Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Запорозьку атомну електростанцію. Які плани у росіян щодо Запорозької атомної електростанції? Скажіть нам, будь ласка. Так. Велика брехня. Тікать собираються. І нічого не собираються там робити. Дуже сильно багато брехні. Їм важко на цій станції. Вони не будуть її не підривати, нічого там робити їм, там нічого робити. Вони взагалі звідти будуть виїжджати, тікати. Єдине, що я хочу запитати, чи є така загроза, що вони її замінують, вийдуть, а тоді будуть взривати? Скажіть нам, будь ласка, є така загроза? Ой, так, дійсно, таке може бути. Вони будуть її взривати, коли вже звідти вийдуть. Тут буде великий обман. Вони так зроблять, наче це наші військові влучили в Запорізьку атомну станцію. Вони хочуть зробити такий великий обман. От у них ідея в голові зробити такий великий обман. От. Тут іде на, е, така страшна річ, вони домовляться, що от ми виходимо, все нормально, ми вийшли, все добре. От, а тоді це буде великий обман, все будуть підривати і казати, що це наші військові. Так. І на цьому кінець. Скажіть, будь ласка, чи є загроза виходу радіоактивної е, радіації із Запорізької атомної станції під час звільнення? Чи є загроза для цивільних людей?
Дуже хотілося б, звісно, їм це зробити, проте ні, тут не вийде. Тут буде все зроблено так, щоб радіація не змогла вийти. От. Тут будуть страждати військові України. Ну, отака в них є ідея. Заперечую повністю. Це не, ну, не в якої, в якоїсь мірі намагаються зараз це і втілити. Так, я хочу подивитись, скажіть, будь ласка, вищі сили, чи е, до кінця серпня буде деокупована Запорізька атомна електростанція? Дуже повільно. От це буде повільно. Вони як-то будуть тягнути час, тягнути час. Ви знаєте, буде. Це буде кінець, напевно, серпень, ще серпень місяць. Їх звідти виб'ють. Я не бачу, щоб був вибух, щоб було настільки уражено Запорізьку атомну станцію, щоб пішла радіація. Тут все придушено, повільно буде робитися дуже обережна деокупація без а, загрози для цивільних людей. Заперечую весь негатив. Заперечую повністю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Мирно буде. Заперечую, заперечую повністю весь негатив. Заперечую, заперечую. Ой, заперечую, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Запорізьку атомну станцію. Заперечую повністю, заперечую весь негатив. Руйную всі плани рашистські. Заперечую, більше не можуть вони обманювати, підставляти наших військових, шантажувати наших військових. Більше немає в них ідеї руйнувати Запорізьку атомну станцію. Буде так.
Все буде добре. Що б хто б не казав, наші військові знають, щось знають, як робити, що робити, і вони її деокупують без загрози для життя цивільних. Вищі сили, прошу, допоможіть нам, будь ласка, вигнати рашистів із Запорізької атомної станції, повністю деокупувати її. Перекриваю, перекриваю, буде мирно, без загрози для руйнування Запорізької атомної станції. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, звільнити Запорізьку атомну станцію від військових Росії, деокупувати без загрози для навколишньої території, без загрози виходу радіації. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги і шляхи на звільнення Запорізької атомної станції. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Все буде. Тут багато інформації такої, що військові цим питанням дуже сильно займаються і так, вони деокупують Запорізьку станцію. Дякую за увагу.